Слава Україні, слава ЗСУ. Довго, напевно, українці чекали, чого Поворознюк мовчить із-за таких серйозних звинувачень. Але щоб ви знали, шановні українці, я привик говорити мовою фактів, і тому я ждав просто, я чекав просто відповіді на ці всі звернення, які я понадавав. І тепер хочу, щоб ви все побачили. Значить, 26 січня 2023 року на YouTube-каналі Дмитра Гордона, в гостях Гордона, вийшло інтерв'ю з Юрієм Ткачем, що має назву «Жертва Поворознюка», «Фермер Ткач», «Привет от Зеленського», ПГ, «Очереді з автомата», «Охрана на вишках», ну все як у американському бойовику, ну абсолютно все. Ви знаєте, це, мені б на це все можна було просто сказати, що Гордон гомосексуаліст, шутка. Ну і хай би доказував, що він не ідіот. Ну це однозначно. Але ми пішли другим законним путем. І я звернувся у органи управління внутрішніх справ. Значить, в зазначеному інтерв'ю громадянин Ткач Юрій Михайлович, мешканцем села Богданівка Петрівського району Кіровоградської області, озвучено завідомо неправдиву інформацію стосовно того, що мною, Поворознюком Олександром Григоровичем, у 2010, 2013, 2014 роках вчинено кримінальні правопорушення по відношенню до громадянина Ткач Юрія Михайловича, а саме завдано тяжкі поранення пострілами зі зброї. Вважаю, що інформація, вказана Ткачем Юрієм Михайловичем у зазначеному вище інтерв'ю, не відповідає дійсності та не має ніякого правового підґрунтя, а є лише надуманим та безпідставним твердженням останнього, спрямованих на те, щоб скомпрометувати мене в очах суспільства. Такі дії порушують моє право на приватне життя і презумпцію невиновності. Враховуючи викладене, прошу надати відповідь, чи проходжу я, Поворознюк Олександр Григорович, в якості свідка або підозрюваного по кримінальних провадженнях по зверненням Ткача Юрія Михайловича, мешканця села Богданівка Олександрійського району Кіровоградської області, по злочинам, вчинених стосовно нього у 10-14 роках. Прошу опублікувати заяву в віді оригінала, де начальник поліції прийняв її, розглянули і дали відповідь. Тепер читаємо відповідь.
Шановний пане Олександре, повідомляємо, що ваше звернення від 15.02.23 року щодо надання інформації про набуття процесуального статусу у кримінальних провадженнях, розпочатих за заявами Ткача Юрія Михайловича, да? Михайловича, розглянуто. Встановлено, що в кримінальних провадженнях, розпочатих упродовж 2010-2014 років за заявами Ткача, мешканця села Богданівка Олександрійського району Кіровоградської області, ви не набули статусу підозрюваного та не були допитані як свідок. У разі незгоди з рішенням прийняття за результатами розгляду вашого звернення, ви маєте право оскаржити його відповідно до вимог статей 16-17 Закону України про звернення громадян. Оскаржувати ми не будемо, нас відповідь задовольняє. А тепер я хочу звернутися до тебе, Гандон. Значить, сутки часу, щоб ти публічно вибачився за ту всю грязь, яку ти виливав на мене. І це тільки початок. Це тільки перший початок. А далі ти за все будеш вибачатися, тому що все, що ти сказав у своїм інтерв'ю, чи Ткач сказав, а ти опублікував, це все брехня. Реальна брехня. Щоб довго не говорити і не займати часу, давай перейдемо до конкретики. У цей нелегкий для країни час я хотів би, щоб не опускатися до того рівня, до якого опускаєшся ти. Я там чув, ти Мерседеса свого продаєш. Я готов його купити і віддати на армію. А тільки давай зробимо жест доброї волі. Скільки той Мерседес стоїть? 3 мільйона. Я дам 3 мільйона на армію, а ти віддай Мерседеса свого на армію. Хоч щось для армії полезне для людей буде зроблено. Це моя тобі відповідь, моє тобі предложення. Що, Гандончик, слабо? Якщо не слабо, давай. Я перечисляю 3 мільйона на армію, а ти даєш свого Мерседеса. Я думаю, для людей це буде тільки плюс. А тепер на завершення. Слідуючий шаг, хто там буде? Андрусенко тобі дав Охотнього. Ну, всіх обіжених пособираю в районі, я на всіх дам відповідь. Чого Поворознюк був неугодний і стає неугодним? Тому що за все треба платити. І налоги, в першу чергу, для того, щоб люди розвивались, регіони, додавалися пенсії, треба податки всім платити. Зараз ми зробимо офіційний запит тепер на Охотнього Миколу Петровича, скільки в нього працюючих, скільки він платить податків, скільки землі, на все. І на тебе, Гандончик.
Скільки в тебе квартир, скільки ти платиш податків і скільки ти не платиш податків. А квартир у тебе 27 штук по Києву, на тобі і 11 на твоїй Люсі. Ой, Алюсі, Олесі, господи. Потуй, що в фамілії, що в імені. Ти пішов ще нижче, ти опустився до того рівня, що ти трогаєш мою сім'ю. Я опускатися до такого уровня не буду. Якби ти все знав, то в тебе б зараз в прямому ефірі вмісто вух роги виросли б як валення. Ну, я не буду до такої степені опускатися. Я просто хочу сказати одне. Плати податки, і в тебе в житті все буде добре. А на мені, якщо ти хотів хайпануть, ну, саме головне завжди вовремя остановитися. І все в житті буде добре. Слава Україні! Слава українській нації і пиздець гандонам з рашистської підарації. Дякую.